Вихідними Сміла приймала відкритий чемпіонат з гімнастики спортивної, присвячений пам'яті Героя Небесної Сотні Юрія Пасхаліна. У турнірі взяли участь юні спортсмени з різних міст, зокрема вихованці спортивного клубу «Гімнаст» та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак», які представляли Черкаси, та вихованці ДЮСШ «Олімп» зі Сміли. Урочисте відкриття розпочалося з представлення команд учасниць та вітальних слів суддей.
Ми сьогодні проводимо змагання приурочені Герою Небесної Сотні Юрію Пасхаліну. Юра Пасхалін такий був хлопчик, як ви, учився в цій школі, займався спортивною гімнастикою у тренера Кучеренка Івана Івановича по 9 клас. В 9 класі його пригласили в спортивний ліцей місто Харків. Закінчивши спортивний ліцей, він поїхав у Київ працювати. І там відбулася революція гідності, щоб Україна була вільною, демократичною державою.
Змагання видалися напруженими та захопливими. Юні гімнасти демонстрували вправність, силу та грацію, виборюючи нагороди у своїх категоріях. Один з учасників, представник міста Черкаси, поділився своїми враженнями.
На яке ти місце сьогодні розраховуєш? І на які результати?
Ну, на друге.
Яка вправа в тебе виходить найкраще?
Оці.
Після завершення виступів відбулося нагородження переможців. Організатори відзначили всіх учасників грамотами та медалями, адже кожен з них зробив свій внесок у розвиток гімнастики та спортивної культури міста. Спортсменам побажали нових звершень та успіхів у майбутніх змаганнях.